Дощик так, мов на долоньку, засміялась я тихенько. Хмарка сіра все кружляє, краплі в землю посилає. Дощик стукає по даху, дзвінко грає без остраху. Мокрі вулиці, дороги, біжать струмочки край порога. Парасолька розцвітає, кожен з нас її тримає, а під нею сухо, тепло, захистить вона нас сміло. На травичку, на листочки, дощик сипле свої точки, їм водичка дуже люба, вся природа каже дякує. Ой, грибочки із травички виглядають, мов сестрички, їм дощик, як справжнє свято, можна рости їм багато. Біжить зайчик через поле, дощ торкає його долі, хутро мокре, але знає, сонце знову засіяє. Дощ тихо вже стихає, вітер хмарку відганяє, краплі весело стрибають, все навколо оживає. Знову сонечко сміється, у калюжах світло б'ється. Дощик, дощик, повертайся, з нами знову пограйся. Парасолька розцвітає, кожен з нас її тримає, а під нею сухо, тепло, захистить вона нас сміло. Парасолька розцвітає, кожен з нас її тримає, а під нею сухо, тепло, захистить вона нас сміло. На травичку, на листочки, дощик сипле свої точки, їм водичка дуже люба, вся природа каже дякуєм. Ой, грибочки із травички виглядають, мов сестрички, їм дощик, як справжнє свято, можна рости їм багато. Біжить зайчик через поле, дощ торкає його долі, хутро мокре, але знає, сонце знову засіяє. Ой, грибочки із травички виглядають, мов сестрички, їм дощик, як справжнє свято, можна рости їм багато. Біжить зайчик через поле, дощ торкає його долі, хутро мокре, але знає, сонце знову засіяє. Хутро мокре, але знає, сонце знову засіяє.